З початку січня у Львові розпочали будівництво першого крематорію. Як просувається процес, ми зараз дізнаємось, адже з нами на зв'язку керівник муніципальної обрядової служби Максим Путрея. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, на якому етапі зараз будівництво і що, власне, стало основною причиною реалізувати такий проєкт, адже знаємо, що мова про це йшла вже давно.
Дивіться, на сьогоднішній день ми розпочали підготовчі роботи. Це окремий розділ проекту. Він передбачає підготовку будівельного майданчика. Відповідаючи на друге питання, що стосується причини як такої будівництва крематорію, це, можна сказати, надання як послуги громаді у Львові можливості здійснювати кремацію. Оскільки на сьогоднішній день вся територія Львівської громади і також суміжні території західних областей не мають жодного крематорію, так всі звертаються за даною послугою. Найближчий крематорій – це Київ, Одеса, Харків. Так, для того, щоб, можна сказати, громада Львова мала першочергову можливість отримати таку послугу.
Де, власне, розташовуватиметься цей крематорій, де його будують?
Крематорій буде розташовуватися на території Голосківського кладовища.
Розкажіть, як він виглядатиме, які послуги там надаватимуть і чи є місця під такі поховання?
Виглядатиме він так, як запроєктовано попередньо, лаконічно, в квадратної форми, з передбаченим там розташуванням усіх необхідних саме приміщень для обслуговування процесів самої кремації. Тобто це технічна частина з облаштуванням печей, обладнання кремації, наступних похідних процесів, які будуть слугувати. Також планується розміщення адміністративної частини, церемоніальної зали, зали для зберігання тіл, тобто холодильників та зали для підготовки тіл. Це все планується розташувати в приміщенні самого крематорію. Саме послуга кремації передбачає собою це звернення людей за даною послугою в адміністративну частину, відповідно, приміщення, де будуть зберігатися, підготовлятися тіла, безпосередньо наступна кремація і саме обслуговування самого виходу, це, можна сказати так, праху, відповідно, його переміщення в урну і видачу її саме замовникам, родичам, які звернулися за даною послугою. Отакі процеси будуть відбуватися в самому крематорії.
А скільки зараз передбачено місць під поховання урн з прахом?
Дивіться, на сьогоднішній день у нас облаштовано вже в двох локаціях, це в одній локації це 72 місця під колумбарні поховання, і в другій локації Голосківського кладовища порядка 24 так само колумбарних ніш під поховання, саме урн з прахом. Але можу вам сказати, на зараз в нас, ну, ми проводимо поховання урн і в місця традиційних поховань. Тобто, якщо в людей є місця, які колись здійснювалися поховання, і вони мають можливість здійснити підпоховання, то так само люди звертаються для того, щоб підзахоронити саме урну з прахом в звичайні традиційні поховання. Тобто, щоб ви собі мали так розрахунок умовний, тобто в місце традиційного поховання можна здійснити більше 20 захоронень урн з прахом.
Тобто я правильно зрозуміла, зараз у Львові відбувається вже поховання урн з прахом. Є така можливість, правильно?
Вони і відбувалися раніше, просто на сьогоднішній день ми облаштовуємо місця, на яких неможливо здійснювати традиційні поховання, тобто це схили переважно, або якісь уступи, на яких традиційне поховання здійснити не видається за можливе. На таких місцях ми облаштовуємо зараз суто ніші для монтажу туди урн з прахом.
Угу. А де, власне, відбувалася кремація, в яких куточках України це можна зараз зробити?
Ну, в нас є кремації, які родичі передавали із Лондону, із Іспанії, з Німеччини, з Києва. Є в нас надається послуга так само у Львові, якщо люди звертаються щодо кремації, відповідно тіло відправляється в київський крематорій і сюди вже доставляється людям прах і передається вже за волевиявленням саме людей, які звертаються, відбувається або поховання, або віддається прах вже на власний розсуд, вони заховають чи на львівських цвинтарях, чи на цвинтарях десь в селах, вже за власним волевиявленням.
Угу. Тобто, чи будуть місця під такі поховання і на інших кладовищах також передбачені?
Так, ми, можна сказати, будемо запроваджувати культуру кремаційних поховань. На кожному кладовищі буде забезпечено Місця для усіх можливих поховань урн з прахом. Тобто це ніша колумбарна, це традиційне поховання урни в землю, які будуть облаштовуватися переважно, знову ж повторюсь, в місцях, де немає можливості здійснити традиційне поховання.
А скільки орієнтовно буде коштувати кремація? Чи є вже така інформація?
Остаточної цифри немає, але оскільки ця послуга входить до мінімального переліку послуг, ця ціна буде визначатися відповідно до тарифів, які будуть встановлюватися на дану послугу. Орієнтовна вартість буде, напевно, така, як і у інших громадах України. Середня вартість буде десь однаковою. Саме послуги кремації десь орієнтовно це 1500 гривень, але з усіма супутніми послугами, які необхідні для здійснення кремації, це десь орієнтир на сьогоднішній день по крематоріям Києва, Одеси, це десь в районі 5-10 тисяч.
А скільки буде коштувати реалізувати такий проєкт і хто, власне, це фінансує?
Попередня вартість усього проекту з обладнанням та запуском під ключ варіюється в межах 200 мільйонів гривень. Ми пішли шляхом розбиття будівництва на черги. Зараз ми працюємо над тим, щоб здійснити будівництво з введенням в експлуатацію будівлі та облаштуванням печей в другу чергу, для того, щоб можна було до кінця року вже запустити сам процес кремації. Саме будівництво під ключ крематорію планується здійснити вже в третю чергу, це десь на протязі, напевно, 26-го року. Нашим підприємством отримано дозвіл отримання кредитної лінії в розмірі 60 мільйонів гривень для того, щоб можна було запустити, можна сказати, першу і другу черги, це будівництво і прокладання мереж. Так само працюємо над спільно з управлінням інвестицій та проєктів над отриманням грантових програм та залученню позабюджетних коштів.
Чи є попит на таку послугу?
Попит є і був завжди. Культура у нас вже стосовно колумбарних кремацій вже на сьогоднішній день є, судячи з опитувань попередніх років, при можливості отримати таку послугу, це десь орієнтовно 50% від тих людей, які могли би звертатися по дану послугу.
Коли, власне, планують закінчити будівництво крематорію і чи немає загрози розтягнення цих термінів?
Плануємо запустити процес кремації до кінця 2025 року. Процеси, які могли би внести якісь корективи, це на сьогоднішній день виклики для всіх нас. Це, звісно, війна. Поки що це єдиний, напевно, такий процес, який би міг десь розтягнути це в часі.
Ну що ж, дякую вам за розмову і що поділилися цією інформацією.